Доброго дня, шановна громада Савинська. У ці передноворічні дні хочеться вас привітати з наступаючим новим двадцять третім роком. Хочеться побажати саме найперше, щоб слідуючий рік і наступні ми вже зустрічали його в мирі, спокої і благодаті. Тому щастя вам, здоров'я і всього-всього найкращого. З повагою, селищний голова.
Привітати наших жителів усіх Старостинського округу та й всієї Савинської громади з прийдешнім святом Нового року. Бажати усім в першу чергу миру і перемоги нашої України в цьому році над е, окупантом Російської Федерації. Хай вони сидять там у себе в Росії і ніколи до нас не лізуть. Всім здоров'я, гарного настрою і перемоги. Дякую.
Я хочу сказати всім українцям, савинчанам, поздоровити з Новим роком, побажати мирного неба над головою, щоб скоріше забули всі ці кошмари, які відбувалися з нами, щоб ми перейшли в мирне життя, щоб ми грали в футбол, щоб ми ходили в ліс, купали в вінці, ходили на прогулки, мандрували, щоб були сім'ї на місці, щоб все це вернулося, хочу.
Добрий день, шановна Савинська територіальна громада. Від імені Савинської військової адміністрації Ізюмського району Харківської області дозвольте привітати вас з чудовими новорічними святами. Нехай ці свята принесуть вам лише радість і задоволення. Нехай у новому році у вас буде триста шістдесят п'ять нових світанків. І кожен ви зустрінете з чистим серцем, розуміючи, що нас захищають справжні захисники. І Збройні сили України завжди на поготові бути поруч з кожним із вас. А наше завдання – зробити ваше життя безпечним і щасливим. Тож попереду все лише найкраще, лише розвиток, перемога, яка, яку обов'язково нам подарує дві тисячі двадцять третій рік. Ну що ж, вже рік старий за обрій пливе, уже й новий стоїть на виднокрузі. Хай у новому буде все нове. Старі лиш, лиш вина, істини і друзі. З Новим роком, шановна Савинська територіальна громада! З повагою, ваша начальник військової адміністрації Супрун Оксана Леонідівна.